Всім привіт! Вітаю ваша вже трошки відходяча, <laughs> виліковуюча Natalusik. Мене не так просто м- зламати ніякій хворобі, на війні, нікому, нічому. Ви знаєте, м- сьогодні хочу підняти таку класну тему. У мене взагалі стільки було планів, планів, стільки зйомок, але, на жаль, через цю довбану, я зараз розверну просто екран, тому, можливо, буде такий погляд в мене такий, знаєте, наче в задумці. Зараз п'ю, не повірите, молоко, закип'ятила собі на вечір молоко з а, вершковим маслом, для того, для того, щоб це старий метод, оце все добренько для горла, для імунітету, це дуже класна річ. Мені матуся так робила в дитинстві, і мені чомусь воно завжди допомагало. Може, це, знаєте, віра в те, що воно допомагає. Але оця штука вже заживляється, і я їй допомагаю, знаєте, дуже хорошо, ну, дуже класно допомагає. Оця з доктор Туна, оця фармасішна, календула. Це олійка календули. Будь-яка олія може бути цитрусова, апельсинова. Ось як ця календула, я просто її відкриваю, тут така пімпочка ж, знаєте, і обережно собі ось сюди, і трошки так, щоб вона не лопалась так боляче, і вона затягує. Але ну дуже цей раз герпес сильний. Мені сказала сьогодні знайома, що через те, що в мені була два віруси одночасно, якийсь вірус перетягував на себе. Мені каже вона, що тебе герпес врятував. Я кажу, як це? Ну, тому що це дуже сильний вірус, і, ну, такий він специфічний, і, можливо, він тебе від ускладнень врятував. Тобто перезняв на себе це все. Я кажу, ну, <laughs> якщо так, то дуже дякую, буду йому вдячна тому герпесу. Але ж бачите, я сьогодні приїхала з дачі, в мене вже був такий бойовий дух, я зайшла, ви знаєте, мені таке, мені вже настільки набридло тиждень бути без людей, без мого звичного тренування, англійської, роботи, людей, без цього. Але я піймала себе на думці, слухайте, через що це все сталося? Через те, що я багато працювала останнім часом, дуже багато працювала. І, е, ну, навіть я не скажу, що працювала прямо, знаєте, з клієнтами, чи у мене були, я накопичилось багато справ, які треба було розгребсти. Почався новий сезон весняний, ще я розуміла, що треба переключати вже на дачу, і треба було оці борги, просто ці справи, документи всі треба було позакривати запитання багато людей, але і ще не все закінчилось. Повірте, ще є робота, яка ще потребує до дороблення. Але не в тому суть, а в тому, що я хотіла і над собою працювати.
І так працювати, і це постійне догоджання комусь довело до того, що Всесвіт мені сказав, там вищі сили, так, якщо ти не розумієш, я тебе покладу зараз в ліжку, в ліжко, а, і будеш тиждень лежати. Я так хочу, щоб ти відпочила. Тобі, значить, мені сили ще будуть потрібні. І там наверху вирішили, що до неї не доходить, ми її виробимо зараз, хай вона відпочиває, бо по-іншому ми її не виробимо. Ну, щоб я не згоріла повністю, там наверху вирішили, що мені треба захворіти. <laughs> І саме тиждень провести вдома а, з думками своїми в голові, виліжатись, відпочити, наїстись вітамінів, а, ну, побути прям в якомусь своєму е, такому, знаєте, ніде не бігала, щоб я. Мене закрили, щоб я ніде не бігала, бо я моталася по місту цілими днями. Ну, мабуть, так воно є. Це треба сприймати з дякою навіть такі речі, як хвороба. Щось мені, від чогось мене захищали. А, і е, вже коли я прийшла додому, я зрозуміла, що все, зараз перезагруз. Сьогодні день сонцестояння, дуже сильний такий день. Е, я думаю, треба вже перезагрузитися. Я швиденько прийшла, змінила, змінила постіль, щоб все оновити. Вимкнула свій робот-пилосос, він малюк поїхав по всій квартирі, зробив два або три навіть кола, зібрав кучу шерсті, бо кисюня зараз линяє дуже сильно. Потім я нафарбувала собі волосячка, бачите, ніяких чорних корінців своєю улюбленою фарбою, яка в мене лежала у шафі. Я швиденько пофарбувала волосся і навіть брівки пофарбувала і олійкою змастила. Для міноксом, для, я завжди так після фарбування, ну, наношу ще олійку. Для того, щоб вона і вже має бути не такий вже поганючий вигляд, як був до цього, бо я сиворотку свою нанесла на обличчя. І зрозуміла, що треба не... бо я так депресняки, я вже не можу, набрала би швиденько ванну, таку гарячу-гарячу, знаєте, щоб не довго, але так, щоб мене ж так добре <laughs> проковбасило і ви, ви, вилізла з неї, не лежала довго, бо це не дуже корисно, коли ти хворієш довго. Ну, взагалі я на ці дні не мила не голову, так чисто трошки і все. І... А сьогодні прям кип'яток такий зробила, щоб мене аж пропотіти, знаєте, і мені так гарно просто, я як оновилася. Я ще хочу зараз на ніч зробити собі все ж таки ванночку з горчиця, додати, попарити ноги, бо це дуже класно пазури про носові оці пробиває ніс класно, бо саме ніс мене задовбало, це закладений.
Що я вам хотіла сказати? Тема сьогодні буде особлива. Я не знаю, наскільки в мене пам'яті хватить. Зараз телефон викобілювався, хоча я його почистила і вже від вірусів, і від цього, а він все одно викобілюється. Але ж тема буде сьогодні цікава. Давайте поговоримо про заздрощі і як вони працюють. Чому така тема? Не знаю, мені прийшла така тема. Чого вона прийшла, значить комусь це треба. Ну, знаєте, і серед чоловіків, і жінок є заздрощі, але сьогодні будемо говорити більш про жіночі заздрощі. Знаєте, мені дуже повезло в моєму житті, у мене така матуся, вона ніколи нікому не заздрила. І мене так виховали в моїй родині, і моя мама мені з дитинства заклала цей фактор, і в мене, до речі, брат не такий, і я не така. Ми ніколи нікому не заздрили. Я завжди пишаюся своїми знайомими, яких є щось гарне, і що вони видатні, і в моєму оточенні завжди були успішні і не бідні люди, такі з достатком жили. І родичі, і люди з високим статусом. І я ніколи в житті нікому не за... саме через те, що я не, за... не заздрю, в мене є е, такі подружки і знайомі, які можуть, не... вони це відчувають, і вони не хвилюються, бо я не заздрісна. Я ніколи не була такою і не буду, бо в мене так закладено з дитинства. Мама мені завжди казала, що заздрощі – то зло. Мені навпаки завжди заздрили подружки з дитинства, знаходили якусь дурню, і все моє життя заключалось в тому, що я з кимось дружу, з якоюсь дівчиною, всім серцем і душею, а вона просто знаходить якусь фігню, мені заздрить і потім починає робити пакості. І ти не розумієш, як так, я ж її всім серцем любила. Моя перша розчарування були такі сльози, я ніч не спала. Я ридала всю ніч, мама казала, слухай, дитина, це ми в училищі ще вчили з дитинкою, з дівчиною одною, да? Ми діти ще були, ну підлітки. Коли я зрозуміла, що вона себе прям ви проявила активно, я, до мене дійшло, що це заздрощі, я прийшла додому і мені в групі сказали мої дівчата, слухай, ну всі бачили, що вона тобі заздрить. Ти, ти що, не розуміла? Ми вся група бачили, що ви ходите дружити, ти так з нею, а вона тобі все життя, ну, постійно заздрить. Я кажу, дівчата, я не бачила цього, я не розуміла, бо я не така. І я всю ніч не спала, я просто плакала, бо мені було дуже, ну, дуже прям, як серце мені розбили, знаєте. Моє перше кохання було таким, да, при, коли мене зрадив мій хлопець.
Це була така сама ніч е, відчаю і сльоз, так само, а <laughs> ну, це була друга вже історія моєго життя. А перше розчарування — це була моя подружка, через яку я також плакала, бо мені дуже було, і потім я вже не підпускала своїх подружок ось прямо сюди всередину, в серце. Ні, я ще підпускала, але не так сильно, не до душі, знаєте, наче воно зачерствіло. І більше я розуміла, що мені мама так сказала також, каже: дорогенька, ще життя така штука, що жіноча дружба – це не така проста річ. І треба бачити, проявляти це і відсікати, краще не заводити її взагалі. Я казала, як не заводити? Ну це неможливо. Каже, ну повинна бути якась золота середина, не повинно бути прям такої, ну, це дуже рідко, каже, таке буває. Зрозумій, моя доня каже, це буде рідко. Така, ну, справжня жіноча дружба зустрічається дуже рідко. І давайте зараз не про дружбу, давайте поговоримо просто ось на роботі, просто ви ходите в якийсь зал, наприклад, разом, там у вас клуб якийсь, серед всіх там дівчат, у вашій групі є якась така, яка всім посміхається, яка дуже вся така відкрита, завжди готова всім чіп і Дейл спішать на помощь прийти, яка дуже-дуже така весела, завжди, завжди вона така класна, але щось з нею не так, знаєте, ви дивитесь, думаєте, ну не може бути людина. Мені, наприклад, краще, хай я буду знати, що вона не ідеальна, в неї купа черв'яків, але я буду знати, що це справжня її суть, і я з нею змірюсь з чимось, і не буду з неї вимагати ем, чогось феноменального, бо я знати буду, що ця людина не ідеальна. І це я готова прийняти, це, це, це я готова прийняти, Бог з ним. Всі ми не ідеальні. Ніж вона буде намагатися бути начебто ідеальною, а насправді в неї якийсь такий, знаєте, буде така ціль войти в вашу довіру, стати вашою якоюсь, може, навіть подружкою кращою, але потім е, почати е, заздрити вам і користуватися вами в якийсь момент, а ще й зробити потім гівно якесь вам в кінці. Це типова історія, ви можете написати в коментарях, жінки мене зрозуміють, таких багато. Потім вони приходять ще додому, а ще в ваш будинок, потім вони висікають все, що у вас є, заздрять всьому, буквально будь-якої фігні в своєму житті. І тому, якщо у вас в оточенні є класні дівчата, які не заздрісні, Боже, цінуйте їх на вес золота. Їх дуже мало, реально я вам скажу, їх дуже мало. І це круто, коли, знаєте, то з дитинства ще дружать, і, або там, ну, зі студентських років, або якась подія їх об'єднила, якесь, можливо, навіть нещастя може їх об'єднати, і вони наче сестри становляться. Ним нема що ділити.
І взагалі це буває вже у, ще дуже часто або з, з дитинства, там, з молодості, або може бути вже в зрілому віці, коли вже, знаєте, на життя дивишся по-іншому. Як зараз от у мене там сорок, і ти вже аналізуєш і бачиш людей наскрізь. Тобі важко вже перехитрити, і ти вже бачиш людину такою, якою вона є. Але ж все ж таки може бути і не додивитися. Ось дивіться, якщо починається плагіат. Такий плагіат, знаєте, такий токсичний плагіат, це коли, наприклад, ви дружите і бачите, що вона хоче бути з вами схожа на вас прямо ось до деталі. Вона наче краде ваші ідеї, не просто там зовнішній вигляд. Мені, наприклад, інколи подобаються навіть е, однакові якісь мотиви, знаєте, коли здружився з кимось. Я не про це кажу. Там однакові в мене є дві мої хороші подружки, з якими у нас є однакові речі, просто одна фірма, ми їх полюбляємо, носимо, інколи навіть однаково можемо вийти в цьому одязі. Це дуже, це зовсім не про це. А коли вона так з потішочку, знаєте, тайно робить все так, щоб як у тебе, як у тебе, і такий стіл, як у тебе, і така собака, як у тебе, і дитину одягнула так у тебе, і, і взагалі вона все робить так і так, і їсть так, як ти, і спить, як ти, і, пробачте, в туалет ходить, як ти. І вже все, вона змінила всіх прям фахівців з косметології, пішла туди, куди тільки ти ходиш. І все, і може ще й нав'язувати, от і ще ти ходи так, наприклад, як я, лише так, як я, бо всі інші гамнюки, а якщо ти будеш робити так, як я, то тоді лише в тебе буде все класно. Це також про оцю заздрість. Тобто вона може знати, що воно в неї там гавняне, і вона може бачити, що ти, може, щось у тебе і краще є, а їй треба тебе завести в те гавняне, щоб ти там собі все напаскудив. І таке може бути. Це такі таємничі, знаєте, такі таємничі, таємничі під, підгавнючки. І е, як можна перевірити цю людину, знаєте, коли вона дуже е, реагує на критику дуже сильно. Ось я помічала, були в мене такі випадки, е, на зауваження. На зауваження вона реагує дуже сп-, тобто, тобто її думка на першому місці, вона ніколи не буде е, з повагою відноситись до вашої думки. Ось заздрісна людина, їй начхати. Подружка заздрісна, їй начхати на ваші відчуття, почуття, як ви себе почуваєте зараз, чи боляче вам, чи приємно, чи доцільно це казати тобі зараз це, чи доцільно припиратись до тебе зараз, чи вона буде берегти ваш простір, вашу дружбу, вона запитає вас. Знаєте, ось, до речі, дуже великий показник, от я хворіла, і дві мої подружки, Дві такі дівчини. Ну як, ми не, не те, що ми там подружки, да, муа, муа, і до двадцять чотири на сім ми на телефонах і просто живемо, чуть, чуть ли не, знаєте, і така дружба токсична, прям ні, такого в нас нема, але ми класно спілкуємося, у нас є якісь класні загальні інтереси. Вони вдвох питали мене реально, ось це справжня така, знаєте, відносини дружні, коли вони питають, як ти себе кожного дня, як ти, як ти себе почуваєш, чи потрібно тобі ліки, я тобі зараз принесу, якщо треба, я тобі завезу продукти, ліки. І кожного дня вони питали, як ти, як ти, як ти. Розуміючи, що я, наприклад, зараз в такому стані була одна вдома. Тобто вони розуміли, що, можливо, мені потрібна буде допомога. І якби мені я була критично, я би їх попросила. І нічого в цьому, це про інше. Це, до речі, попросити, це також е- нормально. В дружбі попросити, сказати, так, мені щось потрібно, дякую, я б була би тобі дуже вдячна. Це, це також психологія, про самооцінку, таке все інше, це окрема історія, але просити про допомогу – це також нормально. Але ну, не було до такого, не дійшло, що я там безпомічна була, і мені потрібно прям було. І коли сьогодні в мене був вимкнутий телефон до дванадцятої години, чомусь я поставила на зарядку, і мені здавалося, що включ. І я вже зрозумію, що пів дванадцятої, а ніхто мені ще не дзвонить. Думаю, це дуже якось не то. Мені матуся дзвонить перша зранку. Просто вона будить мене завжди перша. І е, відверто, ну, я думаю, щось не то. І я дивлюся, що він вимкнутий, він сів і вимкнувся. Як, і коли ти вмикаєшся, ти бачиш, хто тебе по-справжньому, ну, дорожить тобою. Починається чоловік, матуся і дівчата, подружки, всі мене шукають. Ти де? Ось одна з дівчат мені дзвонить, каже, слухай, може тобі до сусідів питати, ти жива чи дай сусідів телефон, щоб знати, що з тобою все добре. Ось це справжня дружба, розумієте? Справжні відносини, які перевіряються якимись ситуаціями, і ссорами, і перемірянням, і якимись моментами, якимось там, ну не знаю, тут багато чого може бути за цим, але є відносини, є відносини, вони відкриті і вони справжні. А коли оці тю-тю-тю-тю, а сама заздрощі, розумієте? Оце таки треба відсікати. І деякі можуть робити дуже страшні пакості, дуже прям, я не хочу занурюватись в це. І е, що саме таке, знаєте, що саме таке дуже сильно е, мене насторожує, що такі люди за тобою спостерігають. Е, тобто вона, наприклад, за вами спостерігає за кожним вашим кроком. Е, щоб, щоб копіювати вас, вона за вами навіть спостерігає. А не дай Боже, ви успіха якогось досягаєте, ця людина може заздрісна просто вважати, що це саме вам вдалося завдяки там якось, вона помилково може це думати, і починати копіювати вас. От задумайтесь над цим, от подивіться. А може злиться.
Коли, наприклад, у вас все добре, може дуже сильно злитися на цей період часу. А ось коли вам погано, вона може розквітати, як квітка. От подивіться, вона буде прям в настрою такому, у, наче на коні такому, знаєте, в неї прям зорі засвітяться, і вона прям зірочка буде. І таке може бути. Ну, це все окрема історія. А що я хочу сказати? Якщо ви відчуваєте, завжди прислуховуєтесь, у жінок дуже розвинута інтуїція. Якщо ви відчуваєте, ваша інтуїція, що щось тут не так, якщо ви відчуваєте, що людина не відверта і занадто ідеальна, то чи варто відкривати їй душу? Поспостерігайте за нею трошечки, ну, не відкривайтеся спочатку, не треба цього робити. Інколи, знаєте, коли вони приходять, такі люди завжди в той час, коли вам, можливо, ви залишилися один на один зі своїми якимись проблемами, або якось вам було не вистачало, знаєте, такого людини поруч, а вони як вампіри з'являються в вашому житті і починають користуватися вами. Це дуже погано, це дуже погано. Ем, і така тонка грань не розпізнати справжню людину, справжнього друга, справжнього товариша, справжнього такого, знаєте, це дуже, це дуже тонка грань, повністю тонка. Ну,